З 10 листопада в Кривому Розі триває чергова хвиля видачі безкоштовних продуктових наборів. У Саксаганському районі їх отримують більше 10 тисяч сімей.
Під час цієї хвилі планується обслужити 16 льготних категорій. Найбільш чисельна льготна категорія – та сім'ї, у складі яких є отримувачі пенсійної виплати в розмірі від 2600 гривень до 8100 гривень включно. Саксаганським районом заплановано видати 10 800 наборів. На сьогодні нами вже видано 8,5 тисяч.
У Саксаганському районі працюють 5 пунктів видачі продуктових наборів. Маломобільним криворіжцям допомогу доставляють додому. Отримати набір можна за паспортом чи карткою криворіжця.
Підставою для отримання продуктового набору є багатофункціональна електронна картка криворіжця. Якщо у разі з якихось причин ця картка відсутня, її можливо отримати у будь-якому нашому пункті видачі продуктових наборів. Пункти працюють з понеділка по суботу включно з 8 до 15 години.
Криворіжці кажуть, наразі така допомога вкрай важлива. Ціни ростуть, тож макарони, крупи, борошно, цукор, тушковане м'ясо та олія зайвими у господарстві так точно не будуть.
У мене маленька пенсія, це мені дуже допомагає. Все їстивне, все добре. І тушонка, і сахар, ну все, дуже хороший набор.
Втретє допомогу отримую. Постне масло, крупи, тушонка, згущенка, мука. Готуємо млинці, пиріжки, каші з тушонкою. Ну і маслом, естественно, делаем зажарочки.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.